Так далі. Оце це гідроелеватор називається.
Я таке ніколи не чула.
шістсот. Е, Він е, використовується, коли потрібно забрати воду. Тобто е, вода, повинно бути води е, не менше п'яти сантиметрів. Тобто, навіть якщо калюжа п'ять сантиметрів, за допомогою цього ми його зможемо забрати. Е, Принцип тут, е, принцип ежекції, тобто е, подається е, вода з цистерни, проходячи через дифузори, це, о, ну так, добре, це не дуже цікаво. Взагалі, про- вода, проходячи отут, е, образовує вакуум розрідження. І е, разом з цією водичкою забирається ще більше знизу. Так, це діелектричні ножиці. Кувалда вам, думаю, ну, знайома. Так, це ірар називається. В нього сорок чотири види примінення, ну, примінення. Навіть не питайте, які, я не знаю.